Кінець жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року увійде в історію британської монархії як один з найдраматичніших днів. Король Чарльз третій прийняв безпрецедентне рішення позбавити свого молодшого брата Ендрю титулу принца та виселити його з королівської резиденції. Букінгемський палац оголосив, що відтепер шістдесятип'ятирічний Ендрю буде відомий лише як Ендрю Маунтбеттен-Віндзор. Формальне повідомлення про необхідність здати в оренду тридцятикімнатний особняк Royal Lodge вже вручено. Натомість йому запропоновано альтернативне приватне житло в маєтку Сандрінгем у східній Англії. Це рішення стало кульмінацією багаторічної кризи, пов'язаної зі зв'язками принца з покійним американським злочинцем Джеффрі Епштейном. Проте останньою краплею стала публікація посмертних мемуарів Вірджинії Джуффре, яка звинувачувала Ендрю в сексуальному насильстві, коли їй було сімнадцять років.
Bombshell is an overused word, but this was a bombshell.
Слово «бомба» використовується надто часто, але це була справжня бомба, це було сейсмічно.
It was seismic. I don't think any of us very seasoned royal correspondents who lived through the Diana years and the turmoil of that decade ever thought it would get to this extent, that the king would go so far as to strip his brother of his birthright, of the fact that he was born a prince.
Не думаю, що хтось із нас, дуже досвідчених королівських кореспондентів, які пережили часи Діани та всі потрясіння того десятиліття, коли-небудь думав, що дійде до такого масштабу, що король зайде так далеко, аби позбавити свого брата його права первородства, того факту, що він народився принцом.
It was uh, constitutionally very complicated, and the king had been considering it apparently for quite some time because of the complexity of it.
Це було конституційно дуже складно, і король, очевидно, розглядав це досить довго через складність цього питання. Але це був такий рішучий крок і безжальний крок, я б сказала, з боку короля.
Uh, but it was such a decisive move and a ruthless move, I would say, by the king.
Для Чарльза це рішення означало вибір між родинними зв'язками та майбутнім монархії. Експерти наголошують, король діяв не лише від свого імені, але й за підтримки спадкоємця престолу принца Вільяма. Для сорокатрирічного Вільяма проблема Ендрю могла стати тягарем на весь час його майбутнього правління.
I think it shows that Andrew is no longer protected by the royal family.
Я думаю, це показує, що Ендрю більше не захищений королівською родиною.
He was deeply protected by Queen Elizabeth the Second.
Його глибоко захищала королева Єлизавета Друга.
He was absolutely her favourite.
Він був абсолютно її улюбленцем.
Uh, and when it comes to the reign of King Charles, clearly it has been the opposite.
А коли справа дійшла до правління короля Чарльза, все було навпаки.
King Charles has wanted to get Andrew out of Royal Lodge for a long time, uh, and now he has managed to do it.
Король Чарльз хотів виселити Ендрю з Royal Lodge дуже довго. І тепер йому це вдалося.
Uh, also, William definitely has some influence in this as well.
Також Вільям, безперечно, має певний вплив у цьому.
He doesn't want to have the Andrew problem when his reign comes to pass.
Він не хоче мати проблему з Ендрю, коли настане його правління. Так що це безжальність з боку короля Чарльза, але це також безжальність з боку принца Вільяма.
So yes, it's a ruthlessness. So yes, it's a ruthlessness on behalf of King Charles, but it's also ruthlessness on behalf of Prince William.
Історія падіння Ендрю розтягнулася на два десятиліття. Колись він був улюбленим сином королеви Єлизавети, героєм Фолклендської війни тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Проте поступово його репутація зазнавала все більших ударів. У дві тисячі одинадцятому він був змушений залишити посаду торгового посла Британії через дружбу з Епштейном. У дві тисячі дев'ятнадцятому катастрофічне інтерв'ю програмі Newsnight, де він не виявив жодного співчуття до жертв насильства.
Andrew always denied allegations that were levelled against him.
Ендрю завжди заперечував звинувачення, які були висунуті проти нього.
In the two thousand nineteen Newsnight interview with Emily Maitlis, he said that he'd never met Virginia Giuffre, never had sex with her, never danced with her in a nightclub, uh, said that he wasn't able to sweat.
В інтерв'ю Newsnight у дві тисячі дев'ятнадцятому році з Емілі Мейтліс він сказав, що ніколи не зустрічав Вірджинію Джуффре, ніколи не займався з нею сексом, ніколи не танцював з нею в нічному клубі і сказав, що він не міг пітніти. Причина, чому він не був з нею, полягала в тому, що він був на вечірці в Піца Експрес з однією зі своїх дочок у Вокінгу.
The reason why he wasn't with her was that he was at a Pizza Express party with one of his daughters uh, in Woking.
Він в основному заперечував, що коли-небудь знав її, і намагався надати алібі щодо того, де він був у той час, коли Вірджинія Джуффре стверджувала, що вони були разом.
He basically denied ever knowing her, uh, tried to provide alibis of where he was at the time when Virginia Giuffre said that they were together.
Проте нещодавно опубліковані електронні листи руйнують ці твердження. У лютому дві тисячі одинадцятого року, коли Ендрю стверджував, що розірвав усі контакти з Епштейном, він написав йому: «Тримаймося на зв'язку, і ми скоро знову пограємо».
Я не думаю, що це пов'язано з станом здоров'я Чарльза. Я просто думаю, що він прислухався до громадської думки. Він усвідомлює, що все, що робить монархія зараз, затьмарюється будь-якими останніми непристойними звинуваченнями. Але я думаю, що в основі він дуже засмучений тим, що його брат не був чесним і правдивим з ним.
Для родини Вірджинії Джуффре, яка загинула у квітні цього року, наклавши на себе руки, рішення короля стало моральною перемогою. Її брат Скай Робертс у емоційному інтерв'ю висловив підтримку кроку монарха.
Вона б так пишалася. Він просто Ендрю. Він більше не принц. І вона буде... Вона святкує з небес прямо зараз, кажучи, я зробила це. Ця звичайна дівчина зі звичайної родини повалила принца. Ми так пишаємося нею.
Адвокат Джуффре Сігрід Маккоулі випустила заяву, в якій назвала це визначальним моментом та закликала суспільство прислухатися до голосів жертв насильства. Проте не всі в Британії підтримують рішення короля. На вулицях Лондона думки розділилися.
Я думаю, це правильно, але занадто багато публічності та галасу навколо цього. Це потрібно припинити. Треба перестати говорити про нього.
Він заслуговує на це. Він не правий. Він не повинен був робити те, що зробив, і його слід відправити до США, щоб він відповів за звинуваченнями, які йому висунуті.
Британські таблоїди не зволікали з реакцією. The Sun випустив заголовок «Ендрю, раніше відомий як принц». Daily Mirror обмежився одним словом – «Нарешті». Аніта Аткінсон, власниця однієї з найбільших у світі колекцій королівських меморіальних предметів та палка прихильниця монархії, також була вражена рішенням короля.
Я була дуже здивована, напевно, шокована, тому що через усі ці дослідження, які я провела, я не думала, що можливо забрати титул принца, тому що це було його право первородства. І це було б трохи схоже на те, якби хтось забрав моє ім'я Аніта, яке мені дали при народженні. Я не думала, що це можливо. І я не бачу, де це є в Конституції, але я не заперечую проти цього. Але саме це мене шокувало та здивувало. Це дуже складне рішення, яке йому довелося прийняти. Він монарх, він захищає корону, але це його брат. І я цілком впевнена, що він був абсолютно поза собою від люті через те, що зробив його брат.
Тепер я повинна сказати, що його брата ніколи не звинувачували в кримінальному злочині. Його ніколи не визнали винним у кримінальному злочині. Можливо, його провина полягала в тому, що він залишався другом засудженого педофіла, і це непробачно. Це просто дурість за межами міри в його становищі. Але він невідомий своїм інтелектом, і він невігласний, в основному. Він також зарозумілий і поводиться так, ніби має право, чого не робить жоден інший член королівської родини. Вони ніколи не припускають свого права.
Аніта Аткінсон, яка з дитинства захоплювалася королівською історією, вважає, що обов'язок має бути понад усе.
Обов'язок на першому місці. Коли ви народжені в королівській родині, обов'язок повинен бути на першому місці. Покійна королева – це був обов'язок на першому місці, обов'язок перед сім'єю, абсолютно.
Експерти підкреслюють, рішення короля Чарльза, хоч і драматичне, може бути недостатнім для відновлення довіри до монархії. Ендрю досі залишається восьмим у черзі престолонаслідування та членом Державної ради. Технічно він все ще може стати королем, хоча така ймовірність мізерна.
Я думаю, це абсолютно неприйнятно, що він все ще восьмий у черзі престолонаслідування. Зрозуміло, вкрай малоймовірно, що він стане спадкоємцем престолу. Але сама думка про те, що містер Маунтбеттен-Віндзор може стати королем цієї країни та чотирнадцяти королівств, явно безглузда. І є певні кроки, як я думаю, в парламенті, щоб спробувати виключити його з черги престолонаслідування. Але наразі, здається, немає настрою це робити. Я думаю, це потрібно зробити.
Справа Ендрю також підняла питання про те, наскільки швидко королівська родина реагувала на скандали. Про зв'язки принца з Епштейном говорять вже двадцять років. Чому знадобилося стільки часу для рішучих дій?
I don't know if it will be enough to win people back over, to bring people back on side, because I think the damage has been done.
Я не знаю, чи цього буде достатньо, щоб повернути людей, залучити людей на свій бік, тому що я думаю, що шкода вже завдана.
And the damage was done in how long it took the royal family to act, how long it took them to get Prince Andrew in check.
І шкода була завдана в тому, скільки часу знадобилося королівській родині, щоб діяти, скільки часу їм знадобилося, щоб приборкати принца Ендрю.
You know, we've been talking about Andrew and Epstein for twenty years.
Ви знаєте, ми говоримо про Ендрю та Епштейна двадцять років.
twenty years they had to do something about this, to hold him accountable, to urge him to speak to the authorities about anything he might have seen.
двадцять років. Вони мали щось зробити з цим, щоб притягнути його до відповідальності, закликати його поговорити з владою про все, що він міг бачити.
Yes, he denies all the allegations.
Та історія на цьому не закінчується. Файли Епштейна все ще відкриті і нові деталі з'являються практично щотижня. Поліція Лондона розслідує звинувачення, що Ендрю просив одного зі своїх охоронців знайти конфіденційну інформацію про Вірджинію Джуффре. Конгрес С Ш А хоче, щоб він дав свідчення про те, що він знав про Епштейна.
I think it's it's not an end to the matter because as everything to do with Jeffrey Epstein, as we've learned, it just doesn't doesn't end.
Я думаю, це не кінець справи, тому що все, що стосується Джеффрі Епштейна, як ми дізналися, просто не закінчується.
Um, I mean, I think it, it certainly puts some distance between the monarchy and this saga, but um, Andrew's problems uh, are no different than
Я маю на увазі, я думаю, що це, безумовно, створило певну дистанцію між монархією та цією сагою. Але проблеми Ендрю нічим не відрізняються від тих, що були вчора вранці.
Для короля Чарльза, який все ще проходить регулярне лікування від раку, це рішення стало однією з найважчих дилем його правління – вибір між родинними вузами та інституцією монархії, між братом і короною, між минулим і майбутнім. Ендрю Маунтбеттен-Віндзор переїде до маєтку Сандрінгем у найближчі тижні та місяці. Від розкішного тридцятикімнатного особняку Royal Lodge, де він не платив оренду два десятиліття, до скромнішого приватного житла. Від кровного принца до звичайного громадянина. Це рішення увійде в історію як один з найдраматичніших кроків проти члена королівської родини в сучасній британській історії. Останній раз щось подібне траплялося в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, коли король Едуард восьмий був змушений зректися престолу, щоб одружитися з розведеною американкою. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
Since uh, yesterday, when the government have said that they're not gonna get involved, the government are now complicit in covering up uh, what's been going on and hampering justice.
Okay, so what do you think about these